Сьогодні говоримо про роботу ресторанів. І не просто роботу, а про те, як ресторани включаються до соціальних проєктів, про те, як вони впроваджують інклюзивність і як взагалі війна, повномасштабна війна впливає на роботу ресторанного бізнесу. Про це все говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні поруч зі мною гість, гастроюрист, громадський діяч, голова юридичного комітету Українська ресторанна асоціація Євген Комаров. Вітаю вас.
Добрий день, Ярослав.
І насамперед пропоную спочатку поговорити якраз про Українську ресторанну асоціацію, тому що насправді це асоціація, яка об'єднує дуже, дуже велику кількість бізнесу. І тому перше запитання таке, яка головна мета була створення взагалі Української ресторанної асоціації?
Спочатку асоціація була створена під час ковіду, під час пандемії, і вона боролася за права членів, учасників асоціації, допомагала рестораторам розібратися з чинним законодавством, вирішувала всі проблеми нагальні ресторанного ринку. Ми спілкувалися з місцевою владою, спілкувалися з центральною владою про пом'якшення певних обмежень, тому що ресторатори доводили, що вони безпечні, що до них можна приходити в гості, що вони якраз той сектор, який годує, дає людям можливість отримувати класні емоції через їжу.
Насправді, от, я думаю, дуже багато хто зараз от нас слухає, дуже багато думок виникають із приводу ресторанів, взагалі самої ресторанної сфери. Наскільки ви, зрозуміло, утворені були під час ковіду, потім почалась повномасштабна війна. Як сама війна от з 22-го року, як вона вплинула взагалі на те, що сьогодні, я думаю, багато хто помічає і закриваються ресторани, на жаль. Але багато ресторанів не просто виживають, але й намагаються якось стати частиною тої допомоги сьогодні для України, яку вона потребує. То якраз от з приводу того, як вплинула повномасштабна війна на ресторани.
Дякую, Ярославе. Ну, по-перше, ресторани не стали осторонь, а стали таким оплотом і тими, хто дійсно годує. Багато хто на волонтерських засадах повністю закрив свої двері для відвідувачів і працювали, готували зі своїх продуктів, а потім отримували якісь гуманітарні продукти і далі готували для людей соціально незахищених, для військових, для лікарень, для тих, хто забезпечував обороноздатність нашої країни, для тих, хто боронив нашу країну. Повністю годували і інституції КМДА і всі, хто звертався за допомогою, ми намагалися зробити так, щоб в ресторанах координували цю діяльність, створювали смачну варту на базі Української ресторанної асоціації. І це все кипіло, все бурлило, ресторатори віддавалися повністю, не думали про заробітки, не думали про гроші, вони повністю віддалися волонтерській діяльності. І за рахунок цього, напевно, багато хто і зміг втриматися, тому що оця можливість зберегти команду навіть під час повномасштабного вторгнення, це згуртувало настільки людей, що вони залишалися працювати і далі в ресторанах. І зараз ресторани також донатять, зараз ресторани проводять гастровечері, зараз вже ресторани за рахунок шефів популярних там збираються десь і роблять аукціони. І це дуже класно, тому що підтримка має бути звідусіль.
От, до речі, ви розповідали, я згадав у 22-му році, коли ми тут радіо Київ FM і телеканал Київ, ми тут практично працювали цілодобово, жили тут прямо в студіях. І я пам'ятаю, декілька ресторанів, тобто передавали нам їжу, так само, ну, тобто підтримували нас. І навіть були от гості там з інших організацій, які забезпечували, наприклад, транспортування цієї їжі. І тобто таким от згуртованістю, я так розумію, от ресторанного бізнесу загалом, які допомогли тим, кому це потрібно, якраз починаючи там з 22-го року, коли була така велика потреба. Про інші ініціативи соціальні хотів би ще розпитати. А якщо говорити про... Сьогодні от почали трохи перед програмою, якраз згадали про інклюзивність і багато говоримо і в проєкті «Третій сектор» про це. Ресторани все більше долучаються, і це зараз можна побачити і не лише за пандусами, але й інші ініціативи, які ресторани для інклюзивності роблять. Як сьогодні взагалі, бо існує думка, що робити інклюзивність – це добре, але не у всіх це виходить. І треба якась певна підтримка, треба люди, які розуміють, що треба там людям з інвалідністю. І це не лише люди на кріслах колісних, але це і незрячі люди, і інші люди з інвалідністю. А як сьогодні от ресторанний бізнес співпрацює з громадським сектором для того, щоб всі заклади вони максимально були інклюзивними?
По-перше, звичайно, це взаємодія з професіоналами в цьому напрямку, це <clears throat> підключення відомих громадських організацій, громадських спілок, таких як «Доступно» і інших, які мають експертизу в цьому. Також підключають дизайнерські компанії архітекторів, які мають досвід створення безбар'єрних інклюзивних просторів. Моя мета, я багато виступаю і багато організовую навчальних заходів для рестораторів. І на цих заходах я постійно піднімаю тему інклюзивності, доступності. Ми останні декілька років ця тема не виходить зі шпальт, і ми намагаємося максимальному колу рестораторів, максимальному колу власників бізнесів, керуючих, адміністраторів донести необхідність і донести проблематику, і навчити правильно це робити. Це дійсно ви заакцентували на тому, що багато хто щось робить, але це таке не завжди виходить як треба. Тому так, ми працюємо над тим, щоб ще й підвищувати рівень освіченості в цьому напрямку, крім того, щоб ще й впроваджувати інклюзивність.
От, до речі, про освіту. Знаю, що ви впроваджуєте дуже багато різних освітніх процесів. По-перше, розкажіть взагалі про те, як зараз відбувається навчання для людей, які працюють в ресторанному бізнесі. І як друга частина відповіді, зараз дуже багато ветеранів, які намагаються продовжувати своє життя вже після фронту, повертаючись до цивільного мирного життя. І багато намагаються відкривати так само якісь, можливо, і певні кав'ярні, там більшого масштабу, можливо, якісь заклади харчування. Чи існують у вас програми допомоги безпосередньо для людей, які стали ветеранами?
Так, ну, розділю на декілька частин.
Так.
Перше, ми організовуємо такий проект «Підтримка Хоріка», в рамках якого проводимо навчання декілька професіоналів з різних сфер в ресторані, в готельному бізнесі. Вони виступають перед іншими і дають свої практичні поради. Також ці люди, як професіонали, виступають на площадках Інституту реінтеграції, реабілітації та професійного розвитку ветеранів архітектури стійкості в КНУБА, дають орієнтири для ветеранів, які прийшли і хочуть реінтегруватися в суспільство, відкривати бізнес або дізнатися щось нове, або отримати гранти на такий бізнес. Всім цим ми займаємося, також допомагаємо в рамках інституту. Також є багато рестораторів, які виявляють ініціативи і дають лекції по створенню бізнесу, по поведенню ресторанного бізнесу. Я даю орієнтири по юридичним документам, по всім дозвільним документам, як відкрити, запустити. У нас є сучасна Київська академія ресторанного бізнесу «Скарб», на базі неї також виступаємо і даємо можливість і молодим підприємцям, і молодим студентам підвищити свою кваліфікацію або щось дізнатися нового. І також туди приходять діти загиблих героїв, на жаль, отримують таку освіту безкоштовно. Також можуть отримувати освіту архітектурну, щоб будувати і створювати інклюзивні простори. Тобто ми працюємо в різних напрямках, і в будь-якому випадку ресторатори стають у нагоді, тому що мають досвід, передають досвід щодо ведення і відкриття свого бізнесу.
От якщо продовжувати якраз тему дітей, бо ви сказали, що якраз там і допомагають, існує допомога дітям, батьки яких загибли через війну. Розкажіть детальніше, я знаю, що ви впроваджуєте допомогу також і дітям переселенців, внутрішньо переміщеним особам. І взагалі у вас дуже велика така ініціатива або плани навіть, я знаю, більше допомагати дітям і зробити центр допомоги дітям в Києві. Яка допомога, по-перше, взагалі необхідна зараз дітям? Я так розумію, це найбільше направлено на освіту для розвитку дітей, які можуть далі, незважаючи на війну, розвиватися і навчатися. От розкажіть, що сьогодні для дітей ви пропонуєте?
І з цікавого, знову ж таки, оскільки в нас багато закладів громадського харчування, в заклади громадського харчування приходять люди, і там можна створювати класні соціальні ініціативи, соціальні проекти. Це і підвішені якісь страви, це і якийсь донат за QR-кодом на столі, це якийсь відсоток від продажу страви, чи це якась напій на доставку, чи це оформлення якогось посуду з малюнками дітей. Це все звертає увагу на проблематику того, що є дітки. У мене є також фонд «Благомай», з яким ми співпрацюємо тісно, і фонд «Благомай» створює соціальні ініціативи разом з ресторатором, збирають донати і далі відправляють на реалізацію потреб діток з дитячих будинків, діток-переселенців. Також дійсно ви правильно сказали, що у нас є такий створений класний соціальний простір, безпечний соціальний освітній простір на Олімпійській для дітей-переселенців, де дітки, підлітки можуть записатися через наш сайт, або через Інстаграм, або через Телеграм-канал і безкоштовно відвідувати будь-які заняття з комп'ютерної грамотності, відвідувати психолога, спілкуватися, вчити англійську, готуватися до вступу в вузи. І це вже про освіту, про майбутнє дітей, про їх профорієнтування. Також в них є акторська майстерність, вони відволікаються. І дуже класні фідбеки ми чуємо від цих дітей, вони записують відео, ми їх просимо їх зворотній зв'язок, і вони кажуть, що вони туди приходять з задоволенням, і навіть після школи приходять туди, але під час канікул вони постійно там знаходяться, тому що цей простір – це не побудований в форматі сіли, вчитель, і їм там складно, вони мучаються там. Ні, навпаки, все створено в такому форматі, що діткам це цікаво, і вони туди хочуть приходити і отримують там знання, отримують там нові навички і потім можуть їх застосовувати в майбутньому.
От, до речі, ще детальніше хотів розпитати про цей центр. До речі, для наших слухачів та глядачів нагадаю, що нас можна також бачити на YouTube-каналі KyivFM, де в описі є посилання на дитячий центр, якраз про який ми зараз говоримо, де ви можете якраз ознайомитися і, можливо, так само от відвести своїх дітей в цей центр для розвитку. Розкажіть детальніше про сам центр. Взагалі, хто з дітей може? Це якісь вікові є обмеження, хто може туди звернутися, як отримати взагалі інформацію про те, що можна навчитися там робити?
Супер, дякую. Називається цей центр «Благомай Хаб». Ми хочемо його транслювати на всі міста України, відкрити цілу мережу цих центрів для діток. Але наразі це перший проєкт, вже більше року існує в Києві. Він знаходиться в центрі на метро Олімпійський, в бізнес-центрі Олімпійський. Можна зайти на Благомай Хаб, на сторіночку в інтернеті, можна знайти нас в Інстаграмі, записатися на будь-які заняття. Це дітки-тінейджери, це можуть уже від 12-13 років спокійно приходити, самостійно вибирати собі напрямок, де їм цікаво, це і малювання, це і акторська майстерність, і психолог, і англійська, і підготовка до ЗНО, це вже більш старші діти. Тому ми відкриті, є адміни, можна прийти просто ознайомитися з простором, можна прийти на пробні якісь заняття, подивитися, як це відбувається. Діти там знайомляться, в них вже створюється своя спільнота, і вони навіть разом ходять на екскурсії. Ми там організовуємо, співпрацюємо з багатьма різними і розважальними закладами, і з музеями, де дітки можуть разом з нашими вихователями з нашого хабу піти, або з координаторами хабу піти і на якусь екскурсію, сходити на ВДНГ, на якусь цікаву подію, там, країну казок подивитися або щось інше. Тому це такий класний простір, де про нього можна подивитися в інтернеті і вільно записатися, це безкоштовно. Тому ми всіх чекаємо, будемо раді, якщо будемо корисні.
До речі, відразу ще запитання, тому що зараз розказали от про одну сторону цього центру «Благомай». А чи є можливість, наприклад, ініціативи певних освітян або людей, які хочуть допомогти якраз діткам, також долучитися до цієї ініціативи і, можливо, якісь принести свої ідеї, бо знаю дуже багато є авторських ігор, які розробляють певні освітяни, і як взагалі це відбувається у вас? Хто у вас взагалі в цьому центрі працюють? Розкажіть про це.
У нас є прямо ціла структура. Є в самому фонді «Благомай» є керівниця освітніх проєктів Крістіна Єрмакова, в неї є підлеглі ті, хто керують хабом, це Надія, там є СММ-менеджер Валерія, там є координатор і адміністратор Євгенія самого хабу. До них можна звертатися з пропозиціями проведення дійсно чогось цікавого для дітей в хабі. І ми приймаємо майстрів і приймаємо заявки, іноді приходять якісь блогери, тіктокери. Також це цікаво діткам.
Тому що це навіть факультет, я <laughs> наскільки знаю, створений TikTok.
Так. <laughs>
Тож це вже також виходить на рівень цікавості. І да, ми приймаємо, обробляємо, оцінюємо релевантність, також запитуємо дітей, чи буде їм це цікаво, і, звичайно, постійно розвиваємося, впроваджуємо нові освітні якісь проекти або навіть цікаві проекти, які би були для тінейджерів корисні.
Так, дякую. Цікава насправді ініціатива. Я сподіваюся, нас зараз багато хто почув і, можливо, якраз доєднаються до такої ініціативи. Ще хотів вас розпитати взагалі, насправді, дуже в багатьох сферах і сьогодні в Україні війна дуже вплинула на те, що деякі сфери, можливо, менше стали розвиватися або взагалі так дуже впали. Наскільки сьогодні, от якщо повертаючись знову-таки до ресторанної сфери, наскільки сьогодні ресторани готові адаптуватися до викликів? От ми вже трохи там обговорили і про інклюзивність, про ветеранів, проговорили про дітей. Насправді, наскільки сьогодні ресторанний бізнес, він може і далі не просто працювати, а от робити оці всі ініціативи, про які так само вже проговорили, чи це реальність?
Багато складнощів насправді є в ресторанному бізнесі. Ми стикаємося з тим, що є відключення світла, і обстріли, і під час обстрілів це дуже впливає на психологічний стан відвідувачів, які просто протягом тижня можуть не приходити в заклад, і заклад має перелаштовувати свій формат роботи з того, що вони приймають гостей всередині, на доставку. І тут також нас ковід навчив цьому роботі онлайн. Багато хто постійно балансує на межі, багато хто виробляє якісь нові концепції. Залучати відвідувачів стало складніше, тому що багато людей поїхало з країни, на жаль. Багато хто перемістився на захід України, багато хто емігрував, багато хто воює. І це дуже вплинуло на ресторани. Відвідувальність знижається, але ресторани все одно намагаються створювати смачний продукт, <clears throat> давати щось корисне, <clears throat> брати участь в соціальних ініціативах, проводити в себе ці благодійні заходи, і за рахунок благодійних заходів звертати увагу не тільки на соціальну складову, а ще й підтримувати тих, у кого є потреби. Плюс, звичайно, багато хто закрився, на жаль.
Але ресторанний бізнес – це, от, напевно, такий перший оплот. Під час ковіду перших почали закривати ресторани, вижили, значить, змогли, перебороли. Вже під час повномасштабної всі віддалися на волонтерку, віддали свої продукти, потім отримали великі платіжки за комунальні, вижили, впорались, далі йдуть. Ну, тобто це така галузь, яка постійно знаходиться в режимі перманентної боротьби за виживання, але постійно ще для цього йде з посмішкою, несе гарний настрій, несе гарну їжу. Тому ми, як асоціація, намагаємося їх підтримувати, всіх рестораторів, своїми консультаціями, своїми якимись порадами, навчанням. Намагаємося організовувати цей обмін досвідом з різних міст, з різних областей України, щоб ресторатори між собою ділилися якимись напрацюваннями, що вони ще можуть зробити, щоб стати ще краще і годувати людей смачно, і створювати їм, ну, хоч якусь атмосферу навіть під час Різдва, різдвяних, новорічних свят. Ресторани все одно думають про це, про сезонність, про страви, про створення через страву настрою. Тому, ну, все ж таки хотілося б вірити, що ресторанна галузь і далі буде розвиватися, і ми до цього будемо докладати багато зусиль.
Насправді дуже позитивно це чути і спостерігати, насправді, як от на прикладі зараз ресторанів, незважаючи на війну, незважаючи на ковід, який був до того, і різні проблеми, які взагалі виникають, все одно ми відстоїмо і вистоїмо надалі. І насправді тут є дуже багато от моментів в різних навіть сферах в Україні, коли ми адаптуємося під війну. Ми навіть намагаємося все максимально робити, щоб далі жити, щоб далі працювати так, як ми працювали. І тут якраз я хотів ще, можливо, повернутися трохи до освіти і розпитати більше, можливо, зараз нас слухають якраз ветерани, про Інститут реінтеграції, реабілітації та професійного розвитку ветеранів. Що вони там можуть навчитися, які знання вони там можуть отримати для того, щоб от знову ж таки продовжувати життя і не просто для себе жити, але й жити для нашого суспільства і вже щось робити для всіх.
Мета інституту в КНУБА, вона багатовекторна. Багатовекторна чому? Тому що ми дійсно піклуємося про те, щоб ветерани, які повертаються, могли реінтегруватися в суспільство, оцінити, якщо в них є якісь травми, оцінити їх ступінь травми і дати їм можливість пройти фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію. Також на базі інституту створені курси навчання для ветеранів, це як курси підвищення кваліфікації. Також вони можуть отримати разом з фондами зайнятості є програми щодо реалізації додаткової освіти або другої освіти, або в них була якась спеціальна освіта, отримати освіту архітектора, IT-спеціаліста і так далі. Ми в програмі разом з КНОБА ще є декілька вузів, це Полтавська політехніка, на Західній Україні є вуз, Інститут фізкультури є в програмі. Тож ми можемо направляти їх на отримання додаткової освіти, другої освіти, покращення знань, які вони вже набули, осучаснення знань, тому що багато хто міг пройти, там, отримати диплом раніше, зараз привести його до ладу. Плюс на базі інституту викладання є ще, ми ще плануємо, щоб ветерани для ветеранів створювали реабілітаційні кружки. Є круті ініціативи, з якими ми ведемо перемовини. Наприклад, там Improve 4.5.0, Сергій Величанський, дуже класний хлопець. Він пройшов повномасштабне вторгнення і зараз займається тим, що проводить через імпровізацію, через акторську майстерність, через емоції повернення ветеранів. Є класна ініціатива від Ярослава Фіалка, також познайомилися, ветеран, який зараз за станом здоров'я демобілізований, отримав серйозні поранення, але він має багато дипломів, він є реабілітологом, масажистом, він має розуміння, як спілкуватися з хлопцями та дівчатами, з побратимами, і він проводить ветеранські кола. Ми також хочемо його залучити до проведення курсів для ветеранів на базі інституту. Зараз якраз от буквально ведемо з ним перемовини. Так що спілкуємося, знаходимо активних людей, які розуміють, як перейти з одного стану в війни в стан цивільного суспільства, допомагають в цьому, допомагають інтегруватися заново в суспільство і знайти тут місце. А ми зі свого боку також готові підтримувати всіми можливими і неможливими способами, тому що це надважлива історія, розвиток нашої країни має бути, і країна має процвітати, і ми маємо створювати щось гарне тут, в Україні.
Маємо і будемо створювати.
І будемо.
Да. Дякую. Насправді, якраз під кінець дуже вагомі слова, які прозвучали щойно. Нагадаю, говорив сьогодні з гастроюристом, громадським діячем та головою юридичного комітету Українська ресторанна асоціація Євгеном Комаровим. Це був проект «Третій сектор» на KyivFM. Нагадаю, говорили сьогодні про ресторанний бізнес і про те, як впроваджує різні соціальні ініціативи. Звати ж мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.